Хто така людина гріха, про яку говорить апостол Павло у другому посланні до Солунян? Чи це символ, система, чи це реальна людина, яка з'явиться перед другим приходом Ісуса Христа? Це не просто академічне питання. Від відповіді залежить наше розуміння останніх подій, духовної боротьби і Божого суду над гріхом. Якщо ти любиш досліджувати Біблію глибше, цей подкаст саме для тебе. В Біблії написано друге Солунян два, три, чотири. «Нехай ніхто не зведе вас жодним способом, бо не прийде Господній день, доки не настане спочатку відступлення і не з'явиться чоловік беззаконня, син погибелі, який противиться і підноситься над усе, хто зветься Богом чи святинею, так що сяде в Божому храмі як Бог і за Бога себе видаватиме». Тут Павло говорить про фігуру, яку називає людина гріха або чоловік беззаконня, син погибелі і ту, хто сяде в Божому храмі і за Бога себе видаватиме. Він не каже ідол, дух чи ідея. Він говорить про чоловіка, про особу. У грецькому оригіналі тут буквально йдеться людина гріха, син погибелі. Усі дієслова вказують на особисту дію – противиться, підноситься, сяде, видає себе. Це важливо. Апостол Павло не вживає абстракцій, він використовує конкретну людську граматику, показуючи, що йдеться про реальну істоту з особистістю і волею. В першому Івана два вісімнадцять написано: «Ви чули, що приходить Антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів». Тут апостол Іван розділяє Антихрист – єдиний, який прийде, і антихристи – впливи чи фальшиві вчителі вже зараз. Тобто антихрист – це не просто система, а особа, яка ще має прийти. В Об'явленні тринадцять описано звіра, якого поклоняються, який має владу над народами, творить знаки та чуда і вимагає поклоніння. Звір із об'явлення часто ототожнюється з людиною гріха. Його опис теж персоналізований. Це особа з розумом, словами і діями. Впродовж історії були різні інтерпретації. Августин бачив у цій людині майбутнього тирана. Реформатори вважали, що це може бути Папа Римський, але як реальна людина. Сучасні євангельські богослови здебільшого погоджуються – це майбутній антихрист, що прийде перед поверненням Христа.
Багато церков вірять, що ця особа буде політичним або духовним лідером, який об'єднає народи, видаючи себе за Месію, а потім зрадить і вимагатиме поклоніння собі. Людина гріха має волю, плани, дію. Вона зваблює, узурпує, видає себе за Бога. Бог дозволяє її появу як частину суду над людством, яке відкинуло правду. Дивись друге Солунян два, десять, одинадцять. Але ця людина буде знищена Господом, духом уст Його. друге Солунян два, вісімнадцять. Це вказує на кінцеву перемогу Ісуса Христа. Чому це важливо сьогодні? У наш час легко сприйняти людину гріха як просто метафору системи, гріха, зла. Але Біблія застерігає, буде реальна особа, що звабить людей. Це буде пік людського бунту – Антихрист. Віра в буквальність цього пророцтва стимулює пильність, тримає нас у смиренні, зміцнює очікування Христа. Згідно з Біблією, людина гріха – це не символ, не система, а реальна людина, яка прийде перед другим приходом Ісуса, зведе багатьох і буде знищена самим Господом. Нехай Бог дасть нам тверезість і пильність жити в правді, триматися Євангелія і не піддатись на обман, хоча б яким привабливим він виглядав. Дякую, що слухали. Якщо вам було цікаво, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру та до зустрічі в наступних подкастах.